І так, всім добрий вечір. Мене звати Олег, я керівник розвитку компанії «Німфа». Ви всі приймали участь, кидали свої чеки. Там потрібна у нас була умова, чек придбати будь-що на суму від ста гривень і могли прийняти участь в розіграші головного нашого подарунку, а саме смартфона Meizu. Ну, показую, що він настоящий. Говорили, ми виконуємо свої обіцянки. Хлопчик Максим, бачите, ще мокрий, чіпляли на вулиці, це не мій брат, не мій син, не мій друг. Максим нам просто поможе. Е, немає нікого проти. Ну, бачили всі, як я йшов на вулицю, брав, щоб не говорили, що ми провели. Да?
Да, і ще одна секундочку. І виграшний буде той чек серед тих людей, які тут є. Тобто було б нерозумно, якщо б хтось не прийшов і він там виграє, правильно? Тобто ви потратили свій час, прийшли сюди. Ну, тому будемо розігрувати серед тих людей і до тих пір, поки не, не попадеться та людина.
Ми почнемо розіграш спочатку з суміжних призів. У нас є дві кружки, футболка, кепка, і потім п'ятим призом у нас буде вже смартфон. Бачите. Тако будеш трошки відвертатися. Добре?
Мішай добре.
Мішай. Але не дивися туди.
І один, один.
Да. Один чек витягуй. Де?
Паншин В О.
Вітаю. Мішай далі.
Я знал, я знал, что
Ще розіграємо ще одну кружечку.
Кутишенко Максим.
Є? Вітаємо.
Медведь Іван Васильович. Нема такого?
Медведь Іван Васильович. Немає?
Давай далі. Граф Оксана.
Граб Оксана.
Теж нема, да? Грінблат Євген.
Немає?
Теж нема. Шанси збільшуються. Грибюк Назар Михайлович.
Є? Е, можеш вибрати кепку чи футболку? Вітаємо.
Боднарюк Олександр Романович.
Є. Твоя кепка, вітаємо. І далі у нас розіграш нашого головного подарунку е, смартфона Meizu. Відвертай голову, помішай, помішай добре.
Добре, мішає.
Лубик Ольга.
Є?
Вітаємо вас.
Вітаю.
Тримайте ваш виграшний чек.
Це ваш телефон.
Давайте перевіримо ваші дані. Номер телефону.
Набирай.
У вас телефон при собі?
Набирай. Це тобі. Все. Бери цю штуку. Знімай.
Як вас звати? Представтеся, будь ласка.
Е, Лобот Ольга.
Ви студентка, вчитеся, в школу ходите?
Вчусь в школі.
В школі, так? Я зрозумів. Чому ви саме вибрали для себе от магазин Німфа, щоб купити там якийсь товар там, чи техніку? Що ви, до речі, купили?
М, Я купила у вас три D-ручку, а потім прийшла купити філамент на неї.
А, супер.
Виключіть звук.
Тобто три D ручка, потім філамент для тої ручки.
Так, так.
І саме цей чек став виграшним для вас, так? А чому ви саме вирішили в нас купити цю три D ручку?
М, Тому що у вас хороші ціни і недалеко від мене. Я недалеко навчаюся.
Ага, зрозуміло. Скажіть, будете надалі радити там компанію, магазини Німфа?
Так.
І що саме найбільше вам подобається в наших магазинах? Ну, там, крім того, що ми там займаємося технікою, у нас хороші ціни. Що ще вам подобається?
М, Не знаю.
Ну, можливо, інтер'єр, там, не знаю.
Ну, так, інтер'єр мені подобається, класно.
Подобається, так? Да?
Хлопці, які працюють, дуже гарно.
Хорошо, ми вас ще раз вітаємо. Заходьте до нас частіше, радьте товаришам, друзям і так далі.
Да.
Телефон покажіть.
А.
Подивіться, чи не включається. <laughs>
М.
Знаєте, як включати?
Ну.
Включи, Вадим.
Да, там не включається.
П'ять.
Так, це так. Чудово.